Вщент п'яний офіцер на елітному авто ледь не задавив трьох перехожих.
Покиньте автомобиль.
Чей это автомобиль?
Чей это ваш автомобиль?
Где документ?
Покажите документы.
У Сумах лендровер влетів у зупинку. Комунальний піар.
Ну, подивіться на нього. Ну, До мене має відношення комунальні ЖЕКи.
Передвиборчі перегони вже зараз. Ще два роки без житла.
Мне прислали официальное письмо с э, прокуратуры.
Новий забудовник біля озера Чеха не може почати роботу. Вітаю, мене звати Юлія Єлізаренко, це новини С Т С. Далі про найцікавіші новини середи. П'яний офіцер на дорогому позашляховику ледь не задавив трьох перехожих. Їх від загибелі врятував щасливий випадок і бордюр. Сталося це неподалік від Фрунзе. Постраждалі у шоці, кажуть, водій був просто п'яний. Вражаюча історія від Наталки Лесик-Карбовської.
Офіцер тероборони спав за кермом, коли до нього підбігли ледь не задавлені ним пішоходи. Постраждалий Олександр каже, вижив дивом. Фактично врятував бордюр. Саме по ньому водій і в'їхав у карман.
Честно говоря, я еще в шоке. Просто, понимаете, когда на тебя летит вот такая машина со скоростью, я не знаю, там километров пятьдесят-шестьдесят, и вот просто меня спас просто бордюр. Потому что он улупился в бордюр и дальше проехал метров, ну, не знаю, там двадцать-тридцать и стал на обочине. Все.
Сам військовий настільки втомився, що навіть говорити не міг.
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, що ви зробили? Шановний, представтеся, будь ласка, скажіть, будь ласка, що ви зробили?
Згодом горе водій пересідає на заднє сидіння і, трохи опам'ятавшись, каже кілька слів.
Могу сказать с пов- с поводу Д В П. Дайте, пожалуйста, мое удостоверение.
Так а хто ви тут в машині?
Я пассажир.
А хто був водій?
Не знаю.
Тероборонівець спочатку довго відмовляється пред'явити документи і вийти з салону свого лендровера.
Пожалуйста, покиньте автомобиль.
Чей это автомобиль?
Чей это ваш автомобиль?
Где документ?
Покажите документы.
Коли машину все-таки евакуювали, водій попередив даїшників, щоб наглядали за цінними документами всередині машини. Бо якщо пропадуть, правоохоронці, мовляв, відповідатимуть. Потім офіцер пішов на ту зупинку, яку сам ледь не протаранив машиною. Згодом його забрав товариш. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Боротьба за ЖЕКи. У Сумах комунальна війна перетворилася на політичну. Чиновники і нардепи взялися з'ясовувати, хто винен у комунальному колапсі в місті, які ЖЕКи потрібні сумчанам, приватні чи комунальні. Хто які аргументи знайшов – далі у сюжеті.
З надією, що шахраї, які нас дурили три місяці, будуть, щоб людям роз'яснити їхні права по створенню О С Б Б, і все.
Хто сумчанам лататиме дахи, зігріватиме будинки взимку? Нардеп Олег Медуниця та підтримуваний ним претендент на крісло мера Сум екс-замгубернатора Андрій Крамченков зібрали прес-конференцію, щоб розказати про комунальні проблеми міста.
Ми зараз говоримо, передати будинки.
На ділі ж вийшли справжні дебати із членом сумського виконкому Дмитром Лантушенком.
Ти за комунальні не голосував, а за приватні вчора голосував.
Як ми могли? Я не голосував тому, що... Да, голосував. А я не голосував тому, що в цих комунальних підприємцях нуль був, нуль установа капітала, це повернемось, нуль установ капіталу, нуль громадян, громадян.
О, бачиш? О, скажи. А в Форекс Плюсі є? Ну, а в Форекс Плюсі є, Дима? Ладно, хорошо.
Так що хорошо, Олег?
А в Форекс Плюсі містян від незаконних дій К П «Суми житло».
Далі більше. Хотіли як краще, а вийшло як завжди.
Суми житло вже ніяких послуг населенню.
Вчорашніх союзників розділила тема ЖЕКів. Де тут корупція, де справедливість, хто реально вболіває за
Все. А ви зараз на місце
Знаю, хто там засновник, абсолютно я не знаю.
місто, а хто готує площадку для виборів, зрозуміти непросто.
Я не бачу.
Висновки робимо самі. Далі практично без купюр.
Листа писав якогось, чи що?
Місяць тому, коли, коли Іван Васильович, Іван Васильович доповідав про це рішення, голосував за це рішення, і що?
І що? Ну, так що, я заводив, да?
І що? Заводили, то не було жодних питань.
Чи що?
Все абсолютно нормально.
Я заводив, чи що?
Ці ЖЕКи мають пряме відношення е, до вас. Не було питань.
Які ЖЕКи? Комунальні ЖЕКи до мене, ти нормальний.
Які? Комунальні ЖЕКи, директор вашого е, комунального підприємства Ситник.
Ну, це не капець просто. Ну, подивіться на нього.
Ну,
До мене має відношення комунальні ЖЕКи.
ну, я про це казав, казав, до речі.
Нагадаємо, комунальна вакханалія у Сумах триває уже кілька місяців. Вчора ж виконком своїми голосами передав житловий фонд приватним ЖЕКам. Ніна Коломієць, Максим Едель, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Люди, які чекали десять років квартири від Номак Інвесту, тепер ще сидітимуть без житла як мінімум два роки, незважаючи на те, що договір на початок нового будівництва вже підписаний. Про це заявив начальник управління капітального будівництва Віталій Шилов. Про довгобуд та конфлікт чиновника і забудовника. Дивіться далі.
Тиждень тому новий забудовник чотирьох гектарів на території навколо озера Чеха звинуватив Віталія Шилова та заступника прокурора Сум Юрія Шевченка у навмисному затягуванні початку будівництва.
Здесь был просто сговор между Шевченко, прокурором города, и начальником УКСа горисполкома Шиловым.
Крім того, за зверненням депутата міськради Василя Кучеренка розпочали досудове розслідування щодо правомірності проведеного конкурсу. Але, за словами прокурорів, це не заважало запустити будівництво. Та розслідування тривало недовго. На сайті правоохоронців вже з'явилась інформація про закриття кримінального провадження через відсутність складу злочину.
У зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення слідчим прийнято рішення про закриття кримінального провадження. На даний час немає жодних перепон для укладання договору управлінню капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради із забудовником.
Начальник У К Б говорить, ніякого затягування в підписанні договору не було. Всі процедури витримані вчасно, а ще й саме проти його управління було відкрите кримінальне провадження. Тому звинувачення на свою адресу відкидає і ні з ким сваритися не збирається.
В кабинете мы были э, с главным архитектором города вдвоем. Э, ни э, с кем-то другим еще, с какими-то фамилиями, которыми он называл, в кабинете мы у него ни разу не были. То, что в промежуток времени э, между м, затверджением виконкома и подписанием договора э, мне прислали официальное письмо с э, прокуратуры, где написано, что возбуждено уголовное дело и я иду, э, даю показания по поводу проведения конкурса. Не хватает у меня совести взять эти бумаги, допустим, скомкать их или сделать с них самолетики, выкинуть в урну и сказать: да мне как бы абсолютно все равно.
Також додає, договір вже підписаний.
Вынесли вопрос на виконком, виконком проголосовал, и договор был подписан.
Але це, виявляється, зовсім не означає, що забудовник може почати свою роботу. Він ще має отримати містобудівні умови та обмеження, причому не від У К Б. А потім вже має бути підписана декларація про початок роботи. Тим більше, за умовами конкурсу, ошукані Номаком тридцять п'ять родин можуть отримати свої квартири лише у кінці дві тисячі сімнадцятого року. Отже, крапку в цій справі ставити зарано. Роман Філонов, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Рівно сімдесят два роки тому місто Суми було звільнено від нацистських загарбників. В історії війни мало знайдеться прикладів такого звільнення міст, як операція другого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, спланована командувачем тридцять восьмої армії Никанором Чібісовим. Вона реалізована бійцями двісті тридцять другої, трьохсот сорокової, сто шістдесят сьомої, тридцять восьмої стрілецьких дивізій.
Після того, як вдалося форсувати в останні дні серпня, на початку вересня річку Псел з півночі та з півдня, німецьке командування вирішило не гаяти час і відвести свої частини з міста Суми. Радянські бійці-розвідники, які увійшли в місто Суми вранці другого вересня, описували те, що місто Суми вже на той час було вільне від німців. Їх зустрічали мешканці, які були дуже радісними від того, що увійшли радянські війська, зустрічали, як то кажуть, з хлібом солью, з квітами. От, і місто Суми почало дуже доволі так швидко відроджуватися.
Закатовані нацистами військовополонені нарешті знайшли спокій. Сьогодні поховали вісім людей, які загинули від рук німецьких загарбників в часи Великої Вітчизняної війни. Нагадаємо, на території Олександрівської гімназії розташовувався табір для полонених. Коли німці у тисяча дев'ятсот сорок третьому році виводили свої війська з міста, заручників з цього табору розстріляли.
У нас существует правило: пока не захоронен последний, война не закончена. Спасибо людям, что памятуют уже.
А ось на місці, де знайшли людські останки, тепер стоїть камінь пам'яті. Природний кварцит, із якого він зроблений, символізує героїзм і справедливість. Нову пам'ятку присвятили жертвам пересильних таборів, які якраз базувалися на цьому місці. тридцятитонні камені привезли сюди місяць тому із кар'єру з-під Глухова. Потім камені допрацьовували сумські та харківські скульптори.
Ми зобразили узагальнені фігури, які символізують тіні, образ минулого. Тобто те, що в нашій пам'яті тільки залишило слід, те, що не є чітким і конкретним, нам зрозумілим. Також в композиції ми використали образ дроту, який дає цей елемент, він тут необхідний для того, щоб наштовхнути глядача на ідею саме концтаборів.
Мы предложили всем диаспорам Сум написать на цоколе этого памятника имена тех, кто не вернулся по каким-то событиям, был в плену, просто неизвестное место, чтобы мы приходили, поклонялись людям, о которых можно вспомнить здесь.
Профінансував проект сумський забудовник, каже, планує надалі дарувати місту пам'ятні символи. А новий камінь пам'яті, можливо, стане новим рекордом у книзі рекордів України, як найбільша пам'ятка із кварциту.
Ну, сколько обошелся проект, <laughs> как-то тут деньги, я думаю, что не важно. Для меня это было очень важно э, в честь наших дедов, всех э, э, дедов, которые воевали, вернулись, которые не вернулись, пропали без вести, их судьбы неизвестны. В честь них поставить памятник не у себя в городе, но хотя бы как бы в Сумах.
На честь героя у Сумах відкрили меморіальну дошку імені Сергія Пархоменка. Рік тому він загинув в АТО під Щастям, потрапив у ворожу засідку. Його призвали у п'ятнадцятий батальйон, який тоді на фронт не відправляли. Сергій же прагнув потрапити на передову і перевівся до підрозділу «Айдар». Він був гранатометником у штурмовій бригаді. Вдома у бійця залишилася дружина із трирічним сином. Тепер же на школі, де навчався герой, висітиме меморіальна дошка з його іменем, як символ пам'яті про тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Те люди, которые, значит, героически защищают нашу родину, нашу Украину, должны быть увековечены. Вот почему именно вторая школа? Потому что здесь он учился, отдал, отучился одиннадцать лет. Вот. И я считаю, что эта школа достойна того, чтобы на фасаде этого здания было имя героя.
Мальовничі Суми буквально. Невдовзі на центральній вулиці міста з'явиться графіті. На старому паркані напроти собору активісти увіковічнять найвпізнаваніші пам'ятки Сум – колесо огляду, альтанку і собор. Малюватимуть на паркані художники і волонтери, сподіваються впоратись за кілька днів. Втім, обіцяють дати пензлики й усім охочим сумчанам.
Подводить Все к логическому завершению вдвоем.
Не плануєте залучати простих сумчан до того розслідування?
Не, ну если попросят, то м, могу дать кисточкой помазать, но какую-то неответственную работу, потому что все-таки это центр города, чтобы ничего не напортить.
У Сумах втретє провели всеукраїнську виставку собак. Майже двісті чотирилапих зі всіх куточків України змагалися за звання чемпіона. Втім, завітали на сумську виставку не лише собаки. Деталі розкаже Владислав Мілюкін.
Цього року на виставку завітали собаки більше сімдесяти різних порід. Є серед них і справжні рідкісні, наприклад, польська подголянська вівчарка. Ярослава ж привезла до Сум із Херсонщини свого чемпіона Сократа. Алабай минулоріч уже виборов найвищий титул у собачій виставці. Тепер же приїхали підтвердити звання.
Очікуємо як мінімум на титул кандидата в чемпіони України. Тобто це у нас стандартно, що ми без цього титулу не виїжджаємо, а їх треба зібрати певну кількість для отримання звання чемпіона.
А ось Інна привезла з собою двох Джек Расселів. Честер йде на чемпіона України, а його донька приїхала вперше виступити в юніорах.
Этому четыре года, это и год. Это дочка Честера. Честер чемпион Украины, идет на второго чемпиона. Моя э, пока только заняла первое место среди щенков.
Зустріли ми на виставці не лише собак. Поза конкурсом сюди завітала і Оксана зі своєю улюбленицею – лисичкою. Запевняє, що не тільки собаки бувають вірними друзями.
Очень ручная и хорошая, игривая. Спит в кровати, ходит по дому. В основном каши мы кушаем, корм собачий, э, головы, лапки, ну там печеночку периодически. Ну, это кота-собака. Она и мявкает, и гавкает, и с собаками играется, и дома, и с детьми хорошо, и бегает по дому.
Оксана додає, головне не ув'язнювати таку тваринку, а дати їй вдосталь волі й любові, і вона віддячить тим же. Владислав Мілюкін, Олександр Білявський, новини С Т С.
Це були усі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами, нехай щастить!